Доброго дня, шановні організатори конкурсу!
Відкритий світ!
Вас вітають учні Новоград-Волинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів
Номер п'ять!
Житомирської області.
За п'ять хвилин ми спробуємо переконати вас, що дуже хочемо перемогти в цьому конкурсі.
І ось чому!
Світ змінюється щоденно. Щоденно змінюється економічна та екологічна ситуація в світі. Змінюється суспільство, природа, погода. Шаленими темпами розвиваються математичні та екологічні науки. А інформація, подана у підручнику, перетворюється на застарілу ще під час його видання.
Що ж робити нам? Як у навчанні йти в ногу з часом? Ми переконані, що один із досягнення успіху у вивченні наук – це використання комунікаційно-інформаційних технологій.
Ми живемо в двадцять першому столітті. А як же навчаємось ми? Пропонуємо невеличку екскурсію кабінетами нашої школи. Завітаємо до кабінету математики. Подивимося, що там відбувається. Завітаємо до кабінету математики.
За допомогою графіків функцій ми можемо досліджувати всілякі природні процеси. Тому вивчення цієї складної теми ми почали у восьмому класі. Але чи достатньо нам для цього лише крейди та лінійки?
Далі ми прямуємо до кабінету фізики.
У такий спосіб досліди проводили наші батьки та дідусі.
Та й такого застарілого обладнання на всіх не вистачає.
Та хіба такі прилади можуть викликати інтерес до науки?
Кожен з нас мріє стати відомим природодослідником і науковцем в галузі біології та екології. Але для цього вже сьогодні ми повинні мати більше якісної інформації про об'єкти та явища навколишнього середовища. Часто через недостатню матеріально-технічну базу ми не завжди можемо досконало засвоїти певні теми. Наприклад, якщо рослину ми можемо побачити і дослідити, а з будовою клітини ознайомитися за допомогою мікроскопа, то поняття про бактерії чи віруси сформувати досить важко. Саме І К Т допоможе поринути в надзвичайний мікросвіт та осягнути те, що без спеціальних технологій зрозуміти неможливо.
А ще ми зможемо в будь-якому куточку світу спостерігати основні закономірності взаємовідносин організмів і навколишнього середовища.
Спостерігати за впливом погоди та клімату на природу, а також
вимірювати та обчислювати основні параметри природи, застосовувати сучасні методи оцінки та прогнозу стану довкілля.
З допомогою інформаційних технологій ми зможемо
прогнозувати та моделювати стан Неживої екосистеми.
Досліджувати способом е, формування нового екологічного мислення.
Обмінюватись досвідом щодо захисту, збереження та відновлення природи.
У нашої школи є неабиякий досвід упровадження різноманітних проєктів. Наші проекти перемагали в міжнародному конкурсі з проєктів з енергозбереження в номінації «Школа світла». А наш проект створення еколого-натуралістичного парку як експериментально-дослідницького центру в місті Новоград-Волинський став переможцем всеукраїнського конкурсу, який щорічно проводить Фонд сприяння розвитку місцевого самоврядування. І зараз на території нашої школи розпочато будівництво еколого-натуралістичного парку. В нашому парку є вже деякі цікавинки. Це наша гордість – вітрогенератор та сонячні батареї. Вітросонячна установка виробляє електроенергію для освітлення території школи та шкільної їдальні. До речі, для освітлення парку та їдальні також використані сучасні лед технології. Наступними цікавинками нашого парку є інсталяції С О два куб, а також терморегулятор, які є символами енергозберігаючих технологій. Ми сподіваємося, що вони спонукатимуть жителів нашого міста замислитись над проблемами охорони навколишнього середовища. А ще в нашому парку планується будівництво екологічного класу під відкритим небом, де ми зможемо проводити конференції, заняття, фестивалі. Як, як би в нагоді стали сучасні електронні гаджети. Хочемо зауважити, це і доступ до інформації, і можливість телемосту. Хочемо зауважити, що такий експериментальний майданчик зможуть використовувати не тільки вчителі та учні нашої школи, а й учні інших шкіл. Проекти, про які ми вам щойно розповіли, готували разом з вчителями зараз вже випускники нашої школи.
Настав час братися за справу нам, учням шостих, сьомих, восьмих класів Новоград-Волинської школи
Номер п'ять!
Ми віримо, що в недалекому майбутньому наша школа стане природничо-математичним ліцеєм, як і визначено в програмі розвитку освіти міста Новограда-Волинського.
Прийшов час змінити підхід до навчання.
А чи можливо це зробити без веб, віртуальних та хмарних технологій?
Так хочеться, щоб всі наші ідеї, як мрії з крилами, здійснили свій політ, щоб учні всі, і вчителі, і друзі, пишались, що новий відкрили світ.